Мої вітання глядачам парламентського. Ми продовжуємо цикл програм в рамках інформаційно-аналітичного проекту «Електронне урядування як ключ до реформ в Україні». За час існування проекту ми здебільшого розповідали вам про загальнонаціональні проекти, такі як електронні адміністративні послуги та електронні петиції, електронну ідентифікацію та багато-багато інших. Сьогодні ми з вами сконцентруємося саме на рівні громад і поговоримо про такий інноваційний та актуальний напрям, як Smart City. Адже більшість передових міст світу вже давно та успішно запроваджують інформаційні технології для покращення життя своїх мешканців. Отже, гості нашої студії сьогодні – це радник Київського міського голови, координатор проекту «Kyiv Smart City» Юрій Назаров. Пане Юрію, я вас вітаю.
Добрий день.
Та експерт Державного агентства з питань електронного урядування, з питань відкритих даних Олександр Краковецький. Пане Олександре, вітаю вас також.
Доброго дня.
Отже, перше питання, яке може виникнути у пересічного глядача, виникає воно і у мене, що таке Smart City? Пане Юрію, ви координуєте проект з відповідною назвою саме в Києві. Розкажіть по можливості максимально докладно, що це таке?
Smart City – це, по суті, англійський вираз, так? З англійської мови це розумне місто. Ви знаєте, що міста розвиваються і кількість населення збільшується, і, звичайно, виникають проблеми в управлінні містом, пов'язані з своєчасним вивозом сміття, своєчасним рухом транспорту, ефективним управлінням, таке інше. Тобто зараз управління сучасним містом неможливо без інформаційних технологій. Тобто міста, які використовують інформаційні технології для вирішення своїх проблем та задач, це розумні міста. І таким шляхом пішли, звичайно, наші колеги, західні такі міста, як, ви знаєте, Барселона, Лондон.
Розумне місто і електронне місто – це синоніми, по суті?
В якійсь мірі так, але якщо говорити про розумне місце, ми трішки ширше дивимось, тому що розумне місто – це не тільки автоматизація процесів, це у той же час розумні громадяни, інноваційна економіка, це комплекс заходів, це певна платформа, там, де збираються люди, там, де збирається бізнес та влада, та за допомогою сучасних технологій вирішують ті проблеми, які стоять перед містом.
Пане Олександре, як ви розумієте концепцію Smart City? Можете додати щось до вже сказаного?
Якщо говорити, що таке Smart City, то насамперед це певний рівень прозорості міста і взагалі його процесів. Для мене, як айтішника, розумне місто – це комплекс певних мір, які дозволяють автоматизувати деякі процеси, а також також побачити місто як єдине ціле, коли різні компоненти працюють взаємопов'язані, так.
Взаємопов'язано якось.
І коли, наприклад, люди платять податки, і вони розуміють, наприклад, куди ці податки йдуть. Причому це не потрібно подавати якісь запити до влади, тобто це все є певні інформаційні технології, які дозволяють це побачити. І дійсно ми дивимося на досвід зарубіжних міст, де, в принципі, все це вже впроваджено, і таким чином намагаємося привнести ці технології у наші міста.
Пане Юрію, а альтернатива у цій концепції, вона існує? Чим саме Smart City переважає над іншими? В чому його конкурентна перевага?
Ну, я вам скажу, що альтернативи, по суті, немає, тому що ми хочемо побудувати сучасне місто, ефективне місто, і єдиний шлях реформування міста – це підходи та концепція Smart City. І я доповню слова Олександра. Перше, що ми почали, ми зайнялися проектами, які забезпечують прозорість, ефективність влади, і наступне – це взаємодія з громадянами. І таким чином ми запровадили проекти, такі як відкритий бюджет, ви знаєте, тобто ми впровадили проект, який дає можливість повністю подивитись структуру доходів, структуру витрат, подивитися, включаючи, скільки комусь за що заплатили грошей. Ось наступний проект – це електронні закупівлі. Ми повністю перейшли на систему Прозоро, ви знаєте. Зараз місто Київ повністю весь закуповується. І якщо подивитись по загальному обсягу закупівель, Київ закуповує більше, ніж решта всієї України. Наприклад, єдина база комунальної власності. Ми повністю видали всю інформацію стосовно об'єктів комунальної власності, площі, договорів оренди, вартості договорів оренди, таке інше. Та електронні послуги. Те, про що ви говорили, це ключовий елемент взаємодії з громадянами, тобто громадяни повинні достатньо швидко та ефективно отримувати послуги, не виходячи з свого робочого місця або місця проживання. Ось, тобто це ті основні проекти, які ми започаткували для того, щоб забезпечити прозорість і ефективність влади.
Пане Олександре, от якщо взяти середньостатистичного мешканця міста, от, приміром столиці, чи можете ви пояснити, для чого це йому потрібно? Які переваги він отримує?
Переваги насправді досить суттєві, тому що ми прагнемо до тих міст, де транспорт ходить по розкладу, для того, щоб процеси були прозорі, і інформаційні системи дозволяють нам побачити цю всю інформацію. Ми розуміємо, що процеси йдуть прозорими, ми розуміємо, що наші податки витрачаються саме туди, куди ми хочемо і куди нам це потрібно. Крім того, Юра не сказав про проект, це бюджет участі, тобто громадяни самі можуть вирішувати, на які сфери використовувати ті чи інші бюджети.
Як це робиться?
Тобто є певна сторінка в інтернеті, де громадяни можуть зайти та проголосувати, тобто вирішити, які пріоритетні напрямки та які кошти куди направити.
Ну, тобто, який з напрямків набере більшість, то влада врахує це.
Влада це має враховувати. І
Я доповню, що на цей рік, на 2016 рік, Київська міська рада вперше формувала бюджет міста Києва з урахуванням побажання громадян. Це дуже серйозний крок стосовно, перше, прозорості бюджету і інше врахування. От ви, наприклад, як громадянин, хочете на ту чи іншу галузь направити більше фінансування. Ви визначаєте, там є певні питання, і з урахуванням вашої думки вже формується бюджет міста Києва. Це просто дуже чудово.
Тобто, виходить навіть не контроль влади, а безпосередня участь у...
Участь в управлінні містом.
участь. Більш того, наступний крок – це коли влада викладає певні відкриті дані, певну інформацію, яка стає публічною, і IT, бізнес, громадські організації можуть створювати додаткові сервіси поверх тих сервісів, які пропонує місто. По суті, задача міста – це просто відкрити певні дані, зробити всі ці дані доступними населенню. Після цього всі бажаючі можуть створювати абсолютно різні сервіси, в тому числі на цьому заробляти.
Пане Юрію, ви вже на початку сказали, що ця технологія не наш винахід, вона успішно реалізовується у містах розвинених країн світу. Які от найцікавіші, найпоказовіші приклади ви можете навести?
Я вам скажу, що перше, про що ми говорили, це прозорість, ефективність влади, взаємодія з громадянами, але ключовий момент – необхідний системний підхід. Якщо ви подивитесь на реалізацію тих чи інших проєктів в рамках нашої держави, на жаль, це деякі ситуативні проєкти, немає комплексного бачення. І саме підхід комплексного бачення був використаний у Києві. Ми подивилися, як це робиться в найкращих містах, і ми розробили концепцію, ви знаєте, так, це концепція Kyiv Smart City. І для розробки цієї концепції були залучені провідні фахівці світові, були залучені представники громадськості, були залучені бізнес, київська влада. І ми сформували єдине бачення стосовно того, яким має бути місто. Були визначені 5 ключових проблем, 5 ключових елементів, на які зараз київська міська влада буде зосереджена. Це, звичайно, транспорт. Ми хочемо, щоб проїзд на дорогах був вільним, щоб не було заторів, щоб було де припаркуватися. Друге – це житлово-комунальне господарство. Ми хочемо, щоб сміття вивозилось вчасно. Ми хочемо, щоб наші під'їзди були чистими, щоб були у всіх місцях вкручені лампочки в кінці кінців. Третій напрямок – це безпека. В тих умовах, в яких ми зараз живемо, дуже важливо забезпечити безпеку проживання громадян та безпеку на транспорті. Наступне – це медицина. Я, наприклад, як громадянин хочу вчасно прийти, наприклад, в поліклініку, записатися віддалено через мобільний телефон або через інтернет, прийти, отримати обслуговування. В той же час Ви знаєте, що ми достатньо активно розвиваємо проект «Картка киянина». За допомогою картки киянина визначити, подивитися всю історію хвороб, подивитися всі аналізи і після цього вже прийти на прийом до лікаря і виписати електронний рецепт в тому числі.
Що пришвидшує, да, взагалі реакцію на будь...
І, звичайно, що і пришвидшує, що у той же час робить ефективним контроль за використанням ліків, в тому числі там, де є певна складова корупції. І останній блок – це електронне урядування, це ефективність влади, те, про що ми говорили. Ось, тобто це ті ключові моменти, це концептуальний підхід, який ми повинні використовувати для того, щоб ми рухались в правильному напрямку. І, як от Олександр говорив, щоб ми бачили місто як цілісну систему, яка взаємодіє одна з одною. Тільки в такому випадку можливо побудувати сучасне місто, Smart City.
Пане Олександре, ви також приймаєте активну участь у запровадженні цієї системи, цієї концепції в Києві. Розкажіть, чи є вже якісь завершені перші результати, чи задоволені ви тим, як все просувається?
Таке досить провокаційне питання. Насправді, дійсно, я почав займатися цим декілька років назад, тоді ще коли слово Smart City не було настільки розкрученим, тоді це ми назвали просто створення сервісів для міста, або ми проводили муніципальні хакатони. Перший хакатон провели саме в Вінниці, так як Вінниця, скажімо так, вона була і, в принципі, залишається досить потужним місцем в плані новітніх технологій і інновацій. І в Києві ми провели також Київ Smart City Hackathon та Київ Smart City Forum. І на київському хакатоні ми відібрали вже декілька проєктів, з якими зараз працюємо. Ну, наприклад, один із проєктів – це проєкт «Арбуз», який на базі даних поліції знаходить і будує маршрути про безпечні ділянки і взагалі безпечні маршрути для громадян. Тобто, маючи комплексні дані, комплексну картину того, що відбувається у місті, можна в реальному часі, по суті, розуміти, які райони є більш безпечними, є менш безпечними. А також я розвиваю власний соціальний проєкт, який має назву Donor.ua. Це автоматизована система рекрутингу донорів. Тобто зараз ми теж активно співпрацюємо з міською владою. Ми інтегрували Donor.ua в центр інформування киян. І, по суті, це, мабуть, один із перших кейсів в місті Києві, коли громадські організації, IT-спеціалісти і міська влада, в принципі, дивляться в одну сторону і впроваджують такі проекти.
Ви от згадали за Вінницю, ви також сприяли реалізації цієї концепції. Там регіональні відмінності якісь відчуваються от між містами, між Вінницею і Києвом? Які особливості?
Насправді, це досить цікаве питання, тому що Київ не можна порівнювати з іншими містами. Все-таки це столиця, тут сконцентрована більша кількість людей, з регіонами ситуація трохи інша. Насправді тут є і плюси, і мінуси. Плюси в тому, що маленьке місто набагато простіше автоматизувати, і маленьке місто набагато простіше зробити розумним. Більш того, якщо ви подивитеся на зарубіжні аналоги, то бюджети, за які можна зробити українські міста розумними, вони просто на порядок менші, ніж ті кошти, які витрачаються за кордоном.
Негативна новина в тому, що кількість активних людей в регіонах, вона трохи менша, ніж в столиці. І тому зараз насправді все більш-менш непогано саме в містах-мільйонниках, ну плюс Вінниця, яка історично склалася. Ну, в принципі, я ще можу назвати Львів, але знову ж таки, ось ця концепція Kyiv Smart City, яку ми розробили, вона запустила певний механізм, коли інші міста прагнуть і хочуть впровадити ті чи інші технології в своєму місті. І зараз ми спілкуємося з близько там півдесятка міст для того, щоб передати свій досвід і впровадити ті чи інші технології у цих містах.
Пане Юрію, а чи спостерігаєте ви за успіхом інших міст України? Наскільки успішно їм вдається? І от взагалі чому у одних виходить швидше та краще, у інших повільніше та гірше?
Ми не тільки спостерігаємо, ми ділимося дуже успішно нашим досвідом. Ми працюємо з нашими колегами з Вінниці, як Олександр сказав, зі Львова, з Дніпропетровськом в нас дуже хороша взаємодія з Харковом. І ви знаєте, дуже важливо використовувати підхід обміну досвідом для того, щоб наші міста не проходили той еволюційний шлях, який, по суті, в якійсь мірі Київ проходив. Тому що ми були перші, і нам, на жаль, доводилося аналізувати той досвід в рамках нашої проєктної групи і розробляти ті проєктні рішення, які вже адаптовані під міста. Ось, наприклад, Дніпропетровська область. Ми запровадили відкритий бюджет, вони до нас звернулись, ми буквально за 2 тижні впровадили відкритий бюджет для всієї області. У той же час я можу порівняти от те, про що я казав, про централізацію підходів і про уніфікований підхід. Наприклад, Міністерство фінансів планує витратити на це 200 мільйонів там, і впровадити це 5 років. Навіщо це робити, якщо вже це зробили? І саме таким шляхом ми з нашими містами-колегами визначились йти. Наприклад, деякі є рішення, в яких Вінниця далі нас пішла, або Львів. І ми пропонуємо на рівні міст брати цей досвід і впроваджувати. Таким чином, ми, перше, скоротимо терміни впровадження, тобто ми зробимо наші міста більш ефективними, скоріше, швидше, в разів 3-5 як мінімум. А з іншого боку, ми витратимо менше грошей на впровадження цих технологій. І тому зараз у нас вже є така неформальна, скажімо так, асоціація розумних міст. І ви знаєте, я дуже приємно вражений те, що ніхто не закривається. Знаєте, це моє, там я не розкажу. Навпаки, ми ділимося досвідом, ми їздимо один до одного. Я от був на позаминулому тижні у Харкові, і ми ділилися своїм досвідом впровадження розумних рішень. І це дуже цікаво, і це ще один поштовх до того, що на рівні держави, от так як в Києві ми зробили, ми повинні централізувати підходи до управління IT всією галузі. І те, от про що ви говорили, дуже важлива політична воля.
Не кожний мер, не кожний державний керівник хоче відкрити дані. Так? Скільки грошей на що витрачається. У нас, наприклад, у мера є політична воля, йому нема що скривати. Так? Він поставив задачу мені, і це був перший пріоритетний проєкт, зробити відкритий бюджет. Ось, тобто за таких умов можливо впроваджувати сучасні технології, і ми їх і впроваджуємо.
Олександр, я так розумію, що є мери, які не дуже то хочуть відкриватися. От чи є регіони чи міста, які взагалі не зробили жодного кроку у цьому напрямку, і що їм заважає?
Хороше питання. Насправді я не можу говорити за всю Україну, я не аналізував стан впровадження Smart City проєктів в усій Україні. Тобто на сьогоднішній момент насправді часу й немає для того, щоб цим займатися,
Треба показувати результат.
тому що бажаючих тих, хто хочуть провадити ті чи інші проекти, їх більше, скажімо так, їх багато досить. І наша група навіть не справляється об'їжджати всю Україну для того, щоб проводити хакатони, консультувати, допомагати впроваджувати. Тобто ми намагаємося зробити і зараз сформуємо певну стратегію того, яким чином ми можемо досвід одного міста перенести на досвід іншого. Але знову ж таки роботи багато, і ми намагаємося займатися.
Пане Юрію, а от окрім політичної волі, що ще є перешкодою чи перепоною на шляху реалізації цієї реформи?
Ну, розумієте, потрібно визначитися з цілями, які ми ставимо. Якщо ми хочемо, щоб місто було ефективним і сучасним, ми же себе позиціонуємо, що ми вже в Європі ніби. Так, тому ми повинні відповідати тим стандартам, і ми повинні жити в європейському місті. Перш за все, це стратегічні орієнтири і наступне, дуже важлива консолідація громадян, влади та бізнесу. Якщо цього немає, то в принципі реалізувати ці проекти майже неможливо, тому що дуже часто влада робить щось те, що громадяни не розуміють або не знають, хоча це часто бувають достатньо ефективні правильні рішення. Ось, а дуже часто громадяни щось хочуть, а влада не чує. Ось, тому для нас Smart City є це не тільки просто технологія, це у тому числі платформа, де зустрічаються громадяни, бізнес та влада, і вони ідентифікують ті проблеми та задачі, які стоять перед містом, і потім вже їх реалізовують. І от наші громадські...
А от цих трьох компонентів – влада, громада і бізнес, фінальний оцей інтерес, він спільний, він збігається?
У будь-якому випадку він повинен бути спільний, тому що без якогось інтересу фінального, для мене, як для громадянина, дуже цікаво, щоб я жив у європейській столиці, правильно? Для бізнесу цікаво заробляти гроші. Для влади цікаво робити правильні кроки для того, щоб громадяни підтримували владу. Ось, і ми зробили ці кроки, ми підписали меморандум, до речі, у Києві між громадськістю, владою та бізнесом стосовно того, що ми будуємо сучасне місто. Для цього ми сформували експертну раду Kyiv Smart City, і наші громадські активісти та експерти, Саша, до речі, керівник одної з груп, зараз будують Kyiv Smart City Hub, якщо ви знаєте. Тобто це те місце, та мека, там, де будуть люди зустрічатися, небайдужі люди, там, де люди, бізнес та влада будуть зустрічатися та проговорити ці проблеми. І ми вважаємо, що це так, це той центр, розумієте, немає такого центру.
Тобто центр якийсь прийняття рішень, так?
І ми пішли на це, і, звичайно, це дуже чудово, тому що в цьому центрі ми більш швидше будемо проговорювати ті проблеми та питання, які є у нас.
Олександре, ви згадували, що бюджети західних міст і наших, вони не співставні. От наскільки матеріальна складова впливає чи не впливає на швидкість реалізації таких реформ? Наскільки дороге це задоволення для міста так реалізувати цю реформу?
Я знаю, що в Барселоні було витрачено приблизно 2 мільярди доларів на проекти Smart City. З іншої сторони, це досить велика сума, але коли ви приїжджаєте в Барселону, ви дійсно розумієте, що це розумне місто. На мережу Wi-Fi було витрачено приблизно 35-40 мільйонів доларів. Тобто це лише Барселона.
Це знову Барселона, так?
Тобто, ну, як для нас, це досить велика сума, і, скоріш за все, за цю суму ми могли покрити Wi-Fi всі міста України. Ось, але тут є ключовим моментом, що Барселона є генератором ідей і генератором цих інновацій. І, відповідно, ті, хто генерують інновації, це завжди дорожче. Ми же, насправді, лише споживаємо ці технології. Ми не придумуємо зараз нічого нового, і, насправді, нам і не потрібно цього робити. Проблеми у міст, що в Україні, що в Європі, що в Америці, приблизно однакові. Так, є регіональні якісь відмінності, так, є географічні, економічні певні відмінності. Проте в кожному місті потрібно вирішувати проблему комунікації громадян з владою, транспорту, енергетики і так далі.
Того ж транспорту, схожі проблеми скрізь.
Тобто ми були недавно на Smart City Forum, який знову ж таки був у Барселоні, і величезна кількість інструментів програмного забезпечення, апаратного забезпечення вже придумано, вже впроваджено. І, по суті, все, що нам потрібно зробити, це підібрати ті рішення, які актуальні саме для наших міст.
Дозвольте, я додам, у Києві ми яким шляхом пішли? Ми використовуємо комбінований підхід. Якщо говорити про джерела фінансування, це бюджетні кошти, це донорські кошти та це кошти інвесторів. Ось, так я вам скажу, ті проекти, які впроваджені для забезпечення прозорості і ефективності влади, ми майже ні копійки не витратили з київського міського бюджету. Це все було зроблено за кошти наших друзів, Фонд відродження, USAID, GIZ, таке інше.
Багато проєктів, які достатньо серйозно ресурсоємні, реалізовуються за рахунок інвесторів. Наприклад, Wi-Fi у метро. Ви знаєте, що ми зараз впроваджуємо Wi-Fi у метро, і до кінця року вже буде Wi-Fi на всіх станціях метро та у всіх вагонах. Наприклад, наступний інвестпроект – це Wi-Fi у лікарнях. Теж ми робимо за кошти інвестора. Або єдиний квиток. Тобто ми намагаємося зробити так, щоб, наприклад, базові речі були, наприклад, такі як мережева інфраструктура, дата-центр, таке інше, то були у власності міста та були зроблені за рахунок міського бюджету, а інші всі проекти були максимально віддані на відкуп інвестору. Таким чином і бізнесу буде цікаво приймати участь у побудові проєктів Kyiv Smart City.
Ну і на завершення розмови, от привідкрити завісу протягом цього року, окрім Wi-Fi скрізь у метро, що ще може з'явитися, що ми зможемо відчути?
Ну, дивіться, ми дуже багато зробили проєктів, про які я навіть не говорив. Наприклад, зараз у нас картка киянина – один з ключових проєктів. Вже 750 тисяч киян мають картку киянина. Це унікальний документ, який в тому числі і скидкова картка, і можливість проїзду у транспорті. У цьому році буде виконаний проєкт єдиного квитка, проїзного квитка на всі види транспорту. Ви знаєте, що у нас є і жетони, і талони на наземний транспорт. Це не зовсім добре. Ми ж все-таки у європейській столиці і вже це, скажімо так, позавчорашній день, тому цей проєкт теж у фокусі. Ми зараз зробили проєкт інформування киян. Ви можете на портал зайти і підписатися на розсилку стосовно надзвичайних ситуацій, або у тому числі соціальний проєкт Donor.ua, якщо ви хочете підписатися і, скажімо так, здати кров. Ось. Наступний проєкт – це Wi-Fi в лікарнях, який в цьому році ми теж маємо запустити. Наступний проєкт – це «Безпечна столиця», який для нас дуже в фокусі. І зараз ми вже протягом 2 місяців запустимо «Безпечне подвір'я» та «Безпечний парк», зробимо пілотні проєкти і будемо тиражувати ці проєкти на всі інші об'єкти інфраструктури міста. Ось, потім система контролю руху міського транспорту, для того, щоб транспорт ходив з конкретним інтервалом часу, для того, щоб ви на розумній зупинці, от ми не сказали, впроваджується вже проєкт «Розумні зупинки», там, де ви зможете побачити, який транспорт проходить по цій зупинці і коли який автобус або тролейбус має підійти. Тому що це дуже важливо, коли ви чекаєте, ви хочете знати, там, який час.
Ну так, дійсно.
І таке інше. Дуже багато проєктів ми на нашому сайті, звичайно, ми їх публікуємо, ви можете зайти подивитися. І якщо є у вас бажання або у глядачів бажання долучитися до цієї ініціативи, будь ласка, долучайтесь, всім роботи хватить.
Запропонувати ідеї. Олександре, на завершення від вас, от у вашій діяльності, яка глобальна мета, якими ви бачите міста майбутнього в Україні?
Хороше досить питання. У мене є декілька міст, які мені дуже подобаються. В першу чергу це Барселона, друге місто — це Тель-Авів. Мені хотілося б, щоб, скажімо так, ті кейси, які впроваджені в цих місцях, щоб вони прийшли в тому числі і в Київ, і в інші міста. Місто майбутнього для мене це прозоре, це з розумними жителями, де люди довіряють владі, а влада слухається громадян.
Я думаю, кожен наш громадян хотів би жити в таких містах. Дякую вам за цю розмову. Бажаємо вам успіху. Глядачам нагадаю, що гостями нашої студії були радник Київського міського голови, координатор проєкту «Kyiv Smart City» Юрій Назаров. Дякую вам, Юрію.
Дякую.
І експерт Державного агентства з питань електронного урядування з питань відкритих даних Олександр Краковецький. Дякую вам, Олександре.
Дякую.
Отже, світовий досвід, який нам наявно демонструє, як використання сучасних технологій може покращити якість життя у відповідних громадах. Сьогодні в Україні передові міста роблять лише перші кроки щодо запровадження дуже ефективної та інноваційної концепції Smart City. Ми бажаємо успіху нашим експертам та чекаємо в Україні появи справжніх розумних міст. І на завершення пам'ятайте, що саме електронне урядування є ключем до реформ в Україні.